У соборі Санта-Марія-дель-Фйоре, одній із численних перлин Флоренції, виявили новий скарб. Колекцію музею собору поповнило теракотове погруддя віком майже 700 років. Воно зображує Філіппо Брунеллескі, архітектора раннього Відродження, який спроєктував купол собору. Експерти називають відкриття винятковим, наголошуючи на художній цінності твору, а також на тому, що архітектора дуже рідко зображували після того, як він помер 1446 року.
La dice lunga, fu eseguita da un figlio adottivo di Brunelleschi, lo scultore Andrea di Lazzaro Cavalcanti, detto il Buggiano, come modello preparatorio per l'effigie marmorea posta.
Бюст виконав нерідний син Брунеллескі, скульптор Андреа ді Лаццаро Кавальканті, відомий як Буджано. Це була заготовка для мармурового зображення, яке помістили всередині собору праворуч від входу.
Кавальканті зробив погруддя майже з цільного шматка глини на початку 1447 року. Пізніше того ж року завершив пам'ятник. Експерти кажуть, що теракотова модель, ймовірно, якийсь час зберігалася в майстерні скульптора. Однак пізніше про неї забули.
Però direi che in generale è un'opera di straordinario significato anche per tutto lo sviluppo della storia dell'arte occidentale, in quanto Filippo Brunelleschi è considerato
Цей твір має величезне значення для всього розвитку історії західного мистецтва, оскільки як сучасники Філіппо Брунеллескі, так і нинішні історики вважають його батьком Відродження.
Нині погруддя почали реставрувати, щоби видалити залишки крейди та сліди фарби. Пізніше його виставлять у музеї поруч із собором. Собор Санта-Марія-дель-Фйоре – найзнаменитіша з архітектурних споруд флорентійського мистецтва 15 століття. Він вражає своїми розмірами. Загальна висота бані з хрестом – 114,5 метра.